Всім привіт! У нас продовжується наша вахта. Працюємо. Загрузились ми овочами на Полтаву. Сама Полтава у нас. Завантаження у нас було з дванадцятої до часу по плану, по комп'ютеру. А вийшло, що нас завантажили в пів четвертої. Зазвичай це моя перший раз така затримка. Пів четвертої я думав, що просто доїду до Полтави, годинки дві посплю. Ну, правда, я поки чекав завантаження, тоді поспав годинку. Ну, вже як є, то є. Зараз у нас якраз часу їхати до Полтави, якраз десь на восьму ранку ми будемо, якщо все добре. На цьому тижні, кстати, я обіцяв розповісти по поводу сільпо, чи варто, чи не варто йти. Це вирішити, звісно, кожному, але будемо потихеньку показувати, розказувати в цьому ролику специфіку роботи, і кожен хай вирішує, чи подобається, чи ні. Наприклад, да, ми вчора цілий день простояли на Квітневому, вночі завантажились, ну, як навіть під ранок. Також такого сна якоби не було. І зараз потрібно їхати, щоб на вісім ранку бути на магазинах. У нас в Полтаві чотири магазини. Правда, я прям так до побідно їхати до Полтави не буду. Я ще хочу зробити зупинку, попити кави, перекусити. Тому що якщо зранку не поїси, зрозумів, то потім складновато знайти час. А це все-таки здоров'я, з ним жартувати не потрібно ще з молоду. Так, ми хоч і запізнюємося, але каву попить, вода вже кипить. Такі ось бутербродики. Я і так уже запізнююсь, хоча не з моєї вини, але їсти потрібно. У нас вже пів шостої, потрібно на восьму бути в магазині, а ми ще навіть в Полтавську область не в'їхали. Так що їхати нам ще години три, напевно. Так що їмо і їдемо, летимо далі. І доїжджаємо до Полтави, верні, заїхали ми в Полтаву. І вже ось поворачуємо на перший магазин. Зараз машини пропустимо і будемо їхати. Навігація не працює, але по пам'яті воно десь уже тут рядом. Перед цим дивився, що біля Б В С наліво.
Так, вроді тут. Зараз будемо шукати заїзд. Десь цей заїзд, Бог його знає. Я думаю, що зараз побачимо. Так, а це вже нам сюди, напевно, да? Да. І заїжджаємо. Підождіть, зараз поліція вже приїде.
Поліція приїде?
Поліція.
Чого?
Тож, а як ви стали?
На секунду.
Я ж не лох.
На яку секундочку у вас двадцять хвилин не було?
Ну, може, десять.
На які десять? Зараз вже поліція просто визвав, номер продиктував. Так що або їдьте, станьте туди, зараз вона приїде. Перший магазин вигрузили, зараз їдемо на мікрорайон, там, де я навчався, в технікуму жив в Полтаві. Навігатор включив і не працює, але мені якось як навігатор потрібно, щоб просто показував дорогу. Також, поки вигружався, приїхала все-таки поліція. Я, бо я тут поки під рампу під'їжджав, він уїхав, поліція каже, ну, без нього ми не можемо його притягнути до відповідальності. Мої відео не канають. Каже, потрібно, щоб він був. Каже, нічого зробити не можемо, на жаль, каже, але на тому місці часто паркуються, каже, нічого зробити з цим неможливо. Тому шкода, каже, гарного дня. Кажу, ну ладно, кажу. У мене, кажу, ще три магазини, кажу, так що, якщо що, кажу, я буду дзвонити, ждіть. Готовтесь. Казали, добре, посміялись, кажуть, добре, дзвоніть. Що зараз тут говорили, що, напевно, буду торти забирати, поки як спечуть, можливо, посплю трішки. Так, їдемо вже на останній свій сьогодні магазин, четвертий. І будемо дзвонити логісту, питати за роботу, що нам робити. Чи їхати пустими, чи буде якесь завантаження. Так, ну начебто сюди п'ятдесят метрів. Наліво. А ну да, он нам в той торговий центр. Парк почався. Раніше тут гуляв, а зараз возимо продукти. Зараз вигружаємо і будемо дивитися, що нам дадуть далі. Сьогодні у нас субота, сподіваюсь, загрузок не буде, тому, можливо, поїдемо пустими. І от все у нас рішилось. Доїжджаємо до Лубнів, тари немає, їдемо пусті, тому зараз доїдемо до Пирятина та ляжемо відпочивати. Годинок так на дев'ять-десять.
Ой, не чує баба.
Поспимо, поїмо, та, в общем, одним словом, відпочинемо спокійно вже. Бо якби гружений, то я все рівно така людина переживав би, а так пустий. До ранку мене точно трогати ніхто не буде, а зранку максимум роботу предложить. Якраз висплюсь. Нормально. Так що їдемо. Вчора ми відпочили, а сьогодні знову починаємо працювати. Дали роботу на Львів. Це у нас вже друга точка завантаження, тому що люди писали в минулому ролику, що голова крутиться, загрузився, вигрузився. Тому кожен раз сказати, що я там під'їжджаю чи від'їжджаю від рампи, не бачу сенсу. Зараз у нас шість годин вечора, хоча я думав, що хоча б вісім в дев'ять виїхати. Так рано на Львів я ще не виїжджав. А вигрузка у нас завтра на дев'ять, з дев'яти до одинадцяти ранку. Ну, в принципі, також нормально. Тому сьогодні вночі, можливо, навіть і посплю. Більш-менш нормально. А, подивимося, як ми ще Київ перескакаємо. Ну, в будь-якому випадку потихеньку перескакаємо. Я просто за цю рибу думав, що буду довго вигружатись. Але все не так, як гадалось. шість вечора. Ну, якраз нормально. Дай Бог, за годинку Київ перескочимо. І до Житомира доїдемо, там у нас обов'язкова пауза. Так що поїхали.
I always back down as soon as I see it. The risk of being seen as the idiot around. I'm wasting my time building up courage just to throw away.
Так. Проїхали ми файне місто Житомир. Перед Житомиром ще й паузу відкрутили тридцять хвилин, тому що п'ятнадцять вийшло у нас на завантаження. Летимо, тому що хочу максимально швидко проїхати, поки ще видно. Тому що вночі не люблю їздити, та, напевно, і ніхто не любить. Тому у нас сьогодні є відпочинок, напевно, щоб на дев'яту, з дев'ятої до одинадцятої вспіть, то годинки п'ять, можна навіть, якщо все нормально, шість, аби во Львові пробок не було. До речі, під минулим відео писали, скільки виходить сон. Я відповідаю, що кожен раз по-різному. Наприклад, вчора я спав, ну, стояв одинадцять годин паузи, тобто я майже поспав вісім годин чи дев'ять, що там поїсти, з утра процедури. Сьогодні, наприклад, я їду, має получиться поспати, поспати годинки чотири-п'ять. Ну, краще, ніж нічого. Тому кожен раз по-різному, індивідуально, в залежності від рейсу. І від того, як завантажить.
Ми переночували, поспав я п'ять годин. Зараз у нас шість годин ранку, шість двадцять. Виїхали і зараз вже будемо пекти до самого Львову. Приїдемо ми, якщо все добре. Це ми ще во Львові попадемо на пробки. І, як зазвичай, приїдемо десь дев'ять годин. Якраз нормально. Бо з восьми до дев'яти, здається, перезмінка, то якраз чудово взагалі. Ну, в принципі, все, як я і говорив. Зранку Львів зустрічає нас пробками. І це постійно, це і днем. Такий поток машин йде, то звісно. А розширили б хоч трішки об'їзну, то, можливо, пробок не було. Посмикались, подьоргались, залишилось нам вже сім кілометрів до розвантаження. Але саме страшне позаді. Да, ми розгрузились, документи забрали. Тому, бо під минулим роликом не тільки питали за сон, переживає за мене повністю і за Укртрансбезпеку переживає, що плаче за мною. Плаче та й плаче. Колись зупини, тоді вже будемо розмовляти. Поки що зупиняє, то все нормально. Так, і що ще по поводу сна. Ще ось, допустимо, ми приїхали во Львів, вигрузились. І зараз ми дев'ять годин паузи крутимо. І потім вже поїдемо на Моршин. Так що зараз відпочиваємо. Не так, що сутками напрольот. Да, зараз жарко, поспати буде тяжко, але ми попитаємось це зробити. А у нас ніч, і все як ми любимо. Пів другого ночі нам прийшла смс-ка, що потрібно грузитися. В принципі, нам ще вчора жінка яка дзвонила, казала, каже, саме головне, каже, щоб ви до дванадцятої дня встигнули приїхати на розвантаження. Каже, розраховуйте свій час так, щоб ви встигнули. Кажу, хорошо. Ну, я ж не думав, що ми півдругого тільки прийде смс-ка на завантаження, зараз поки загрузять. Прийшла вона не мені. В общем, приїхали на Моршин, на стоянку. А ще воно почалося ще до цього, ще з самого ранку. Папа дзвонить, каже, готовся, зараз буде дзвонити за загрузку. Кажу, та мені вже дали загрузку. А та ні, з самого чи ці заказчики. Коли, кажу, що ти взяв? Він каже, бо вже дзвонили мені, сказали, питали за роботу, я кажу, ви перепутали. Вона каже, та ні. А потім каже, Віталь Олег, каже, но грузиться буде Віталій. Коли передзвонять, так то так. Там каже, наберіть своїм, щоб переробили документи, щоб вас поставили під загрузку. Коли каже, все-все, переробили, все добре. А потім вже оце на Моршин приїхав, шістсот дванадцятий кілометр.
Поспав трішки. Дзвони папа, хоча він вже спав, ще й почув смс-ку. Дзвони, каже, їдь на загрузку, десята рампа. А гляну, у мене смс-ки немає. Думаю, ладно. Їду я на загрузку. Дають мені бумажку оцю ось.
Я не бачу ніхуя.
Інтересно, який тут, бо я ж на, як заїжджав, то номер указував. нуль п'ятдесят. Да, номер папи. Хоча ж, блін, я як заїжджав, то номер диктував, ще що то там виправляли. В итоге все рівно не допомогло. Кажу, нічого, що кажу, ім'я різне. А ні, ні, нічого страшного. Ну, в принципі, все як обично. Я оказався правий. Загрузили нас пів четвертого, ми виїхали з Моршина. Зараз проїхали Львів. Вночі, звісно, добре проїжджати об'їзну, тому що зранку, обід і вечором це просто кошмар. Тому не знаю, ми вже проїхали час тридцять, ще годинки дві та станемо на сорок п'ять хвилин паузи. Поки буде сорок хвилин паузи, то, вірогідніше всього, ми поспимо. Можливо, ще жари не буде, то хоч трішки вздрімнуть. Тому що цілу ніч витримати складнувато.
Okay, try to be brave. You have so much to save. Take control of your own life. Right now, every mistake makes you feel like a fake. Take control of your own life.
Так, а у нас вже, правда, не ранок, день. А це як ніч не поспиш, починаєш путатися. Зупинився я перед Житомиром. Куда? Звісно, в А Т Б. Їздимо, возимо сільпо, скупляємось в А Т Б. Багато хто зупиняється на дорогі, але я не бачу сенсу, як, правда, з тієї сторони можна на ОГ заїхати, о, величенький, а з цієї на Амік. Наші на дорогі стоять. Краще пройтись ці п'ять хвилин, але безпечно для движення та й для себе самого. Їжа особливо не потрібна. Потрібна нам тільки, як зазвичай, вода. Ну, правда, вже і солодке закінчилось. Зараз підкупимось. Якраз на сорок п'ять хвилин паузи знову. І поїдемо далі. Ну і покажемо, що ми купили на двісті сімдесят гривень. Сирна булочка така якась. Два таких шматка піци. Круасани.
Круасани, це вже до кінця вахти. Бутилка такої води, ну, бутилка такої. Вода по акції. Зараз перекушуємо і їдемо штурмувати Київ. Так, і потихенечку ми підкрадаємось до Києва. Цікаво, пропустять нас чи ні. Ну, і це ми дізнаємось в скорому часі, тому що нас розвантажені, нас вже чекають. А що хотів сказати, також до мене звернувся товариш, військовослужбовець потрапив під обстріл, сімнадцята мінометна бригада, і вони залишились без автомобіля, тому в кого буде можливість якось допомогти, підкріплю номер карти, хто має можливість, хоч пару гривень, також допоможуть. А у нас продовжуються робочі будні водія Сільпо. Загрузились ми на файне місто Запоріжжя. Давно я там не був. Останній раз ще на фірмі, як працював на Сканії, то тоді, напевно, останній раз за квасом приїжджав. Це вже, напевно, пройшло та роки півтора, а рік точно. Тому їду і згадуємо ностальгію. Раніше дуже подобалось їздити на Запоріжжя. Як їдеш в ту сторону, то взагалі дорога якось не відчувається, якось все дуже легко, просто. Наприклад, що, що на Запоріжжя, що на Львів приблизно їхати одинаково, але на Львів поки доїдеш, вже сил немає, хочеться спати. На Запоріжжя завжди доїжджав, і поспати можна, відпочиваєш якось, та й від дороги не так устаєш, не знаю. У кого, можливо, є також улюблені маршрути, так воно є, чи це тільки у мене так. Став, звісно, криво боком. Ну, залітав, конечно, на парковку резко.
А що это я вижу?
А?
Що це я бачу?
А що?
У вас форма.
Уніформа. Сільпо.
Не знімаю з утра.
А?
Не знімав з утра.
Тебе ждав. Опять вечеря. Ми тільки те й робимо.
Если вы бачите папу в телевизоре, значит, будет ужин. Или завтрак.
Да. Або обід, або сон.
Сейчас будем готовить кушать. А ще підійде Андрій.